Мобілізаційний закон підписано. Президент підписав. Хоча я думаю, що кожен з нас десь глибоко в душі все-таки була якась надія на те, що його не підпишуть, що не підпише президент, бо там дуже багато всього того, з чим люди просто не згодні. Але президент підписав. І ще хочу додати один момент. Знаєте, от якось не знаю, <laughs> звідки це повелося, чи це від цієї фрази «не на часі», чи це якось з цим пов'язано і так далі. Знаєте, одначе президент сам по собі, да, там депутати самі по собі, що наче президент, якби, ну, це ж не він приймає ці закони і так далі. Дивіться, президент підписав, значить, він згодний з цим законом. Правильно? Не ми ж з вами підписували цей закон. Підписував президент. Значить, він повністю погоджується з тим, що він підписав. Отож, як і обіцяла, записую випуск щодо того, що ж зміниться після того, як мобілізаційний закон вступить в силу. А в силу він вступить через місяць. Тому вже в травні він почне діяти. Отож, почнемо. Почну з тих, хто знаходиться зараз за кордоном. Так от, подивіться спочатку відео і продовжимо. Бачите, закон ще не почав діяти, а в людей вже паніка. Знаєте, насправді переживати не варто. Чому? Для тих, в кого закінчується термін документів, ось зараз, так, буде легенький такий дискомфорт, але якихось там великих проблем не буде. Все це вирішується. Тим, в кого ще документи будуть діяти там 2-3 роки, взагалі можна не переживати. От взагалі можна не переживати. Розумієте, немає реального механізму, який би зміг повернути людину в Україну без на те волі людини. Розумієте? Тобто ніхто не заставить. Нема реальних механізмів ще, їх немає. Оце те, про що я казала, що понаприймали, а як будуть втілювати те в життя, що понаприймали, і самі не знають. Далі, тепер щодо того, як зміниться життя українців, які знаходяться в Україні. Сказати так, щоб якось кардинально змінилось життя, ні, цього не буде. Так, буде дуже багато в чому незручностей. Вони і зараз є, і до цього були, і вони будуть.
Незручності будуть в тому, що всюди будуть закручувати гайки. І зжиматись коло буде, і будуть закручуватись гайки. Так, це буде. Розумієте, неможливо зараз в нинішніх реаліях от мобілізувати стільки людей, скільки ось там, про скільки вони кажуть, там 500 тисяч, мільйон, там два, я не знаю. Хто тоді буде працювати? От, ну, в мене просто таке питання, хто буде працювати тоді? Де брати гроші? От уявіть собі, якщо всіх мобілізувати, і як держава все це буде забезпечувати? Ніяк. Повинно, щоб були люди, які воюють, які працюють. Тобто, ну, всіх не мобілізують, розумієте? Всіх не мобілізують. Тоді прийдеться просто розраховувати тільки на підтримку партнерів. А партнери стільки грошей не дадуть. Вибачте. Нам допомогу вже не хочуть давати. Бо вже накрали стільки, розумієте, от мене просто, знаєте, от просто спочатку було смішно, зараз, знаєте, зараз вже навіть не смішно, це я вже не знаю, як взагалі назвати. Ось те, що я відчуваю зараз. Ну, от, наші можновладці, вони зараз дивуються, чому нам не хочуть давати допомогу, але все зрозуміло, бо дуже багато накрали. От дивіться, візьмемо Ізраїль, так? Навіщо далеко ходити? Візьмемо Ізраїль, там ніхто не краде. Там всю допомогу, яку надають Ізраїлю, це все накоплюють, накоплюють, і все, в них все є, в них є чим воювати. І люди там розуміють, що там немає корупції, і там воюють всі, розумієте? Там воюють і чиновники, і прості люди воюють. Зовсім це кардинально відрізняється від того, як все в Україні відбувається. Тому нема чого дивуватися нашим можновладцям. Треба було менше красти. Зараз би допомагали. А так зараз партнери 10 разів подумають перед тим, як допомагати. Бо не будуть знати, підуть ці гроші справді на допомогу, чи їх знову хтось покладе собі в карман. Чи мобілізують тих, хто відбуває терміни в тюрмі? Скоріш за все. Але це не буде масово. Також дуже важливе питання, чи мобілізують тих, хто вже не підходить по віку. Я робила нещодавно випуск щодо цього і почитала ваші коментарі. Дуже багато людей пишуть, що було б добре, якби мобілізували там, наприклад, 40-річних, там 45-річних людей з військовим досвідом, які вже зараз на пенсії. Але, бачите, тут йде більше далі, вже й про простих пенсіонерів йде мова, але я думаю, що до цього не дійде. Я дуже сподіваюся на це. То скажу вам так, були вже намагання мобілізувати ось військових пенсіонерів, але вони кажуть, ні, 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 ми вже своє відслужили, тож все, вибачайте. То тепер вже ось добрались всі ці реєстри до пенсійного фонду, тож чим це завершиться, побачимо. Час покаже, що воно буде. Далі, ось ця скандальна норма. Всім з'явитись в ТЦК і оновити свої дані.
Скажу так, моя думка, <clears throat> це буде проблемно. Бо не буде такого, що всі одразу побіжать оновлювати дані. От давайте чесно, хто ухилявся від мобілізації, той і буде ухилятися. Ну, нічого не зміниться. Тепер щодо того, що потрібно з собою мати ось ці військово-облікові документи, що вже лякають без них не вийти на вулицю і так далі. Так, будуть проблеми. Але ж де візьмуть стільки перевіряючих? Ну, якщо з'явиться стільки перевіряючих, в людей з'явиться питання, чому ці люди не воюють? Чому тільки ходять і перевіряють? Знаєте, в законі взагалі дуже багато питань, таких, як я вже казала раніше, ось понаприймали, а як все це виконувати, вони і самі не знають. Дуже багато протиріч в цьому законі. Ось, наприклад, про те, що повістка буде вважатись вручена, якщо її там відправили по пошті, людина не отримала, але все рівно це буде вважати, що вручена повістка. Дивіться, але ж це повна маячня. Є Конституція, її ніхто не відміняв, є права людини. Не забувайте, будь ласка, що є права. Не тільки обов'язки, в нас є права. Повістка в поштовій скриньці, вона не буде дійсною, розумієте? Нічого не зміниться і після вступу закону в дію. Повістка вручається, як і вручалась, тільки під розпис. Тобто людина отримала, розписалась, це вважається, що вручена повістка. Але вам скажу так, ну це хіба тільки зараз збираються вручати повістки таким чином, по пошті. Вже давно повістки і по пошті розсилають, і кріплять до вхідних дверей квартир. Або там просто залишають десь, не знаю, там в дверях, в поштових скриньках, там, де законно. Чи це законно, чи має така повістка юридичну силу? Що буде, якщо особа, якій вручили повістку подібним шляхом, не з'явиться в військкомат? Дивіться, просто прикріпити повістку на дверях і вважати, що особа отримала. Ні, це незаконно. Незаконно. Людина, якій вручають повістку, повинна чітко розуміти свої права, знати про наслідки, які на неї можуть чекати. Повістку, запам'ятайте, мають вручити тільки в руки. Тільки в руки. А вдавати, що її вручили, прикріпивши на двері, є, ну, це незаконно, неправомірно. Людина має отримати повістки в руки, підписати її. Лише в такому випадку вона буде вважатися дійсною. Військові можуть хоч щодня приклеювати повістки на двері, робити знімки, що ось приклеїли. Це нічого не означає. Тепер підсумуємо.
Все це. Припустимо, що ж буде, якщо ось всім обновити дані? До речі, чи вступить закон в силу до 13 травня, не зрозуміло, бо 13 травня будуть продовжувати військовий стан, і якщо це не встигне вступити в силу, то тільки вже після наступного разу, коли будуть продовжувати військовий стан. Ну, це було б по закону, але чи буде, не буде, побачимо. Отож, вступає закон в силу 60 днів. За ці 60 днів дається, щоб люди оновили свої дані. Припустимо, людина не обновляє свої дані. Буде повістку, яку людина, ну, приміром, не отримала або проігнорувала. ТЦК дає команду ФАС. Далі людину позбавляють правом керувати автомобілем. Далі знову повістка. Потім знову команда ФАС поліції вже доставити людину в ТЦК. У адвокатів буде просто дуже багато роботи. В суддів буде дуже багато роботи. Все ось це можна буде оскаржити. Чи будуть штрафувати? Звичайно, будуть. А чи будуть кримінальні справи? Будуть. Але скажу так, от вам для прикладу. Хлопці, які були з Сашком, з моїм братом, які, ну, назвемо їх дезертири, так? Які от Сашко пішов, а вони побачили, що там відбувається на полі боя, і просто чкурнули звідти. Просто бігли, рятуючи своє життя. Так от вони на свободі. Ніхто їх не посадив. Це вам до прикладу. І чи будуть ось так всіх садити, хто не піде воювати? Не будуть. Скажу так, цей закон не про права військових, цей закон не про права взагалі людей, цей закон не про мотивацію, цей закон про контроль, цей закон про обов'язки. Чи покращить він життя українців? Ні, не покращить. Однозначно не покращить. Чи більше людей піде воювати? Добровільно ні. Чи покращить цей закон мобілізацію? Не думаю. Головне, що все це не покращить життя людей. Але це моя думка. Це моя думка, це тільки особисто моя думка. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи покращить цей закон наше з вами життя. Пишіть свою думку в коментарях. У мене на сьогодні все. Бережіть, будь ласка, себе і зустрінемося з вами завтра. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.